Він не закінчить це, поки ми всі разом не закінчимо його. Президент Зеленський проїхався по Путіну та гучно звернувся до європейців у Вільнюсі. Назвав президент головну мету Путіна в Україні. Детальніше про те, що говорив Зеленський та де вже чотирнадцятого січня зможе запропонувати український мирний план. Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. п'ятого січня президент Зеленський прилетів до литовської столиці. У Вільнюсі його зустрів президент країни Гітанас Наусєда. За планом в української делегації були важливі перемовини з литовцями, з президентом, прем'єркою Інгрідою Шимоніте та спікером парламенту Вікторією Чміліте Нільсен. Основні теми – євроінтеграція та співпраця з НАТО. Проте не обійшли лідери і тему війни. Домовились якнайшвидше розпочати спільно виробляти засоби боротьби з російськими дронами. Вільнюс вже направить до України новий довгостроковий пакет допомоги на двісті мільйонів євро. Після переговорів у президентському палаці Зеленський разом з Науседою вийшли поспілкуватися зі ЗМІ. Першим слово взяв литовський президент. Його слова – слова справжнього друга України. Не так багато народів і політиків так добре розуміють українців, як литовці.
Для мене велика честь вітати вас сьогодні у Вільнюсі. Для всього литовського народу важливо бачити вас тут, у Литві, як символ боротьби України проти російського тероризму. Російський кремлівський режим вже майже два роки демонструє свою кровожерливість і безжалісність в Україні. Він жорстоко вбиває людей, руйнує міста, націлює ракети на дитячі садки, лікарні та житлові будинки. Все це для того, щоб знищити український народ і задовольнити свої імперіалістичні амбіції. Україна не самотня у цій боротьбі зі злом. Литва була з Україною від початку війни і буде разом до перемоги.
Далі слово взяв Зеленський. Турне по країнах Балтії перше у двадцять четвертому році для українського президента. І це неспроста. Він пояснив, чому вибір пав саме на балтійців.
Шановний пане президенте, дорогий друже, дорогі присутні, шановні журналісти, дорогий литовський народе. Сьогодні мій перший закордонний візит у двадцять четвертому році, і це візит саме у Литву, саме до наших балтійських друзів, балтійських держав. І це не лише візит вдячності, це візит нашої впевненості, спільної впевненості народів, які межують з Росією. Сьогодні ми обговорили з Гітанасом різні теми, які важливі для безпеки і розвитку наших країн, наших людей, наших відносин з іншими державами вільного світу.
Головне, на чому ґрунтувались наші перемовини сьогодні, як і завжди, це саме впевненість. Ми зможемо відстояти нашу незалежність, ми зможемо захистити нашу державність. Ми разом і не втрачаємо нашої єдності, і кожен прояв підтримки України – це також, зрештою, підтримка Литви, і Естонії, і Латвії, і Польщі, і кожної з держав, яка, яка є та буде незалежною, незалежною попри будь-які амбіції Росії.
Після промови президента закидали питаннями журналісти. В першу чергу запитали про війну, чи витримає Україна, якщо поменшає західної підтримки і чи не підштовхують Україну до миру з Кремлем. Саме ці наративи активно просуває Росія. Зеленський зізнався, що у цьому питанні, як то кажуть, не все так однозначно.
Перш за все, ніяких а, а, тиску від партнерів, а, від партнерів немає щодо а, припинення, а, припинення нашого захисту. Я би не сказав би припинення бойових дій. Все ж таки це наш захист. Припинення нашого справедливого захисту і припинення нашої боротьби. З цього приводу тиску немає щодо замороженого конфлікту. Поки що немає. Є різні голоси, я в медіа їх чув, читав і знаю. А є різні голоси і є, якісь є різні обговорення. Я думаю, що партнери поки що офіційно не готові нам давати відповідні сигнали. Ну, принаймні, я їх особисто не чув. А третє, напевно, мені здається, треба звернути увагу на риторику президента Російської Федерації. Він не збирається зупинятися. Він хоче нас повністю окупувати.
Путін не заспокоїться, доки не зруйнує Україну. Такими словами президент підсумував свою відповідь. У Європі ж мають пам'ятати, що в разі програшу України наступними можуть стати Польща та країни Балтії. На них уже, не прикриваючись, крапають слиною російські пропагандисти. Попереджають про це навіть американці. Про цю небезпеку попереджав і колишній очільник Ц Р У Девід Петреус і одна з лідерів республіканської партії С Ш А, конкурентка Трампа Нікі Гейлі.
Після України ви прекрасно знаєте, у кого наступні ризики. І приємно це чути, напевно, ні, тому що це виклик і війна – це страшна трагедія, і нічого в війні позитивного немає. Але ми повинні розуміти, що Литва, Латвія, Естонія, Молдова можуть бути наступні. І це факт, якщо ми не витримаємо. Ми нещодавно з вами вже чули, вони почали говорити і про Фінляндію, почали говорити про незалежність Узбекистану тощо. Він не закінчить це, Поки ми всі разом не закінчимо його.
А як думаєте ви, чи варто Польщі та країнам Балтії, Литві, Латвії та Естонії боятися російської агресії? Напишіть нам свою думку у коментарях. Зброї ж має вистачити, вважає Зеленський, а запорукою цьому стане, зокрема, і спільне з партнерами виробництво зброї. Нагадав Зеленський про посилення української П П О на фоні поновлення масованих ракетних і дронових нальотів Р Ф. Захист цивільних та військових з повітря є як ніколи потрібним.
Росія останніми днями грудня, в лапках святковими для нас, і першими днями січня вдарила по цивільній інфраструктурі, по людям, по школам, дитсадкам, по інфраструктурі, по електриці. В цілому вдарила на п'ятсот, було п'ятсот ударів ракет і дронів. Загальна сума п'ятсот. Ми змогли відбити сімдесят відсотків в середньому всіх цих ударів. На жаль, втратили людей. І тому боротись з цією вражиною можна технологіями, поки ми їх ще не витиснули з нашої землі і поки не закінчилась війна. І тому системи П П О – це те, що, те, чого бракує, номер один.
Але фінальна точка турне Зеленського не Вільнюс, не Рига і навіть не Таллін. чотирнадцятого січня український президент прибуде до Швейцарії, де відбудеться Всесвітній економічний форум у Давосі. Саме там він планує вкотре обговорити мир в Україні, мир на українських умовах, як це запропоновано в українській формулі миру. Її обговорять чотирнадцятого січня у переддень форуму. На зустрічі у форматі радників з нацбезпеки очікують щонайменше сімдесят представників країн з усього світу. Подібні зустрічі відбуваються не вперше. Цій передувала таємна зустріч радників у Саудівській Аравії в грудні двадцять третього, а також на Мальті та у місті Джида, що також в Аравії. Зеленський обіцяв, що зустріч у Давосі у такому форматі буде останньою. Далі формулу миру розглядатимуть уже на рівні глав держав. А як думаєте ви, що чи хто може змусити Путіна закінчити війну проти України? Напишіть нам це у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!